Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо Заздрість з думками навиворіт два. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Беріть чорний фломастер або ручку, кладіть аркуш паперу вертикально, як у мене. Цей малюнок я рекомендую малювати чорною гелевою ручкою, тому що вона пише більш тонко. І почнемо ми малювати заздрість з очей. У неї великі круглі очі. Тому у верхній частині трошки лівіше малюємо одне коло. До речі, спочатку ви можете малювати простим олівцем, а потім навести потрібні лінії чорним фломастером або ручкою. І продовжуємо малювати. Малюємо поруч друге око. Намагаємось його намалювати такого ж розміру на тому ж рівні. Тепер намалюємо райдужку ока. Це ще одне коло всередині, трошки менше за розмірами. Потім я малюватиму в цьому колі ще менше коло. Якщо вам складно, намалюйте лише це одне і в ньому будемо малювати відблиск. Щоб було легше, на цьому етапі ви можете залишити як є, а я всередині цього кола намалюю ще менше, це буде зіничка ока. Так само малюю у другому оці. І якщо ви це третє коло не малювали, тоді ваша зіничка буде колом, яке знаходиться всередині. І намалюємо тепер відблиск. У верхній частині з правої сторони малюємо невеличкий овал. Він щільно прилягає до краю кола. Під ним трошки відступаємо, малюємо маленьке коло. І лівіше намалюємо ще таку наче зірочку. Вона буде складатись з двох галочок. Малюємо перевернуту галочку. І тепер звичайну. І це найменше коло розмальовуємо чорним, а фігури, які ми в ньому малювали, залишимо білим. Нагадую, це ми розмальовуємо зіничку ока, а всередині ці фігурки це буде відблиск.
І тепер нам треба повторити цей відблиск у другому оці. На тому ж рівні, у верхній частині з правої сторони малюємо невеличкий овал, під ним маленьке коло і з лівої сторони маленьку таку зірочку галочка і знизу галочка. А саме це коло розмальовуємо чорним. Розмалювали і тепер намалюємо брови. Будемо орієнтуватись на райдужку ока або на зіничку, якщо ви райдужку не малювали. Ось тут вона. Ведемо умовну лінію вгору і звідси малюємо таку лінію, зверху лінію і тут об'єднуємо. І намалюємо брови над іншим оком, але ми орієнтуємось вже не на цю райдужку, а на цю частинку ока. Ведемо умовну лінію вгору, ставимо крапочку і малюємо брову. Плавно закруглюємо і тут закінчили. І вже видно, які заздрісні в неї очі. А під очима намалюємо ротик у вигляді перевернутого сердечка. Ось так. Домалюємо тепер маленькою дужкою язичок, а внутрішню частину ротика над язичком розмальовуємо чорним. І перейдемо тепер до контуру голови. З правої сторони відступаємо трошки від ока, малюємо невеличку рисочку, з лівої так само. Проводимо трошки лінії вниз. Під ротиком помічаємо підборіддя, ставлю крапочку, і тепер нам ці лінії треба ось так з'єднати. Ведемо плавну лінію вниз і до нашої крапки. І повторюємо все з іншого боку. Лінія і об'єднали. Верхня частина голови буде такої ж форми, тому ми помітимо собі посередині крапочку, ось тут вона буде. І так само, як ми малювали знизу, малюємо плавну лінію вгорі. З'єднали з крапочкою і домальовуємо далі.
У мене ця лінія зависоко вийшла, я її підправляю. Цього потім не буде видно, тому що там буде волосся. Контур голови готовий, і, як я казала, ось цю лінію не буде потім видно. А тепер намалюємо волосся. Зверху посередині я відмічаю крапочкою, де буде проділ. І від цієї крапочки буду малювати волосся в один і в інший бік. Малюю його спочатку у лівий бік, такими трошки хвилястими лініями. Волосся розширюється. Тут довжина волосся закінчується і домальовуємо нижню частину такою ж хвилястою лінією. Малюємо волосся тепер з іншого боку. Так само трохи хвиляста лінія. Дивимося, щоб волосся закінчувалось на тому ж рівні, що і з лівої сторони. І домальовуємо нижню частину. Тут можна ще домалювати пасма волосся невеличкими рисочками, або потім вже це зробити фломастером чи маркером. У волоссі в неї є ще заколки, тому їх зараз і намалюємо з лівої сторони. Малюємо таку наче крапельку. Заколка знаходиться між оком та бровами. І малюємо всередині таку ж крапельку, але меншу за розміром. На тому ж рівні малюємо таку ж заколку з іншого боку. Намалювали. Тепер намалюємо трошки волосся, яке стирчить з-під заколки. Ось такими лініями. З іншого боку я намалюю два маленьких пасма. І там, де проділ, також стирчить волосся. Домальовуємо. Додам ще текстури волоссю такими лініями. І бачите, тепер цю невдалу лінію вже й не видно. Між очима крапочками намалюємо їй ще ластовиння. І перейдемо до тіла. У неї велика голова і маленьке тіло. Під головою знаходимо серединку. Ось тут вона. Малюємо звідси галочку таку. Це буде комірець від сукні. Домальовуємо його такою дужкою і так само з іншого боку. Одягнена вона у бузкову сукню в горошок, її ми зараз і намалюємо. По боках ставимо крапочки, звідки почнемо малювати саму сукню. Лінія пряма на розширення вниз. Так само з іншого боку. Не малюйте їх дуже великими, але знизу, щоб вони були на одному рівні.
І тепер їх об'єднуємо. А щоб легше було намалювати руки, намалюємо їх вздовж тіла. Від комірця опускаємо лінію вниз, приблизно тут вона закінчується. Горизонтальною лінією домальовуємо рукав, а саму руку намалюємо як рукавичку. Ось так. Домалюємо руку з іншого боку. Так само лінія вниз, дивимось, де закінчується ця рука, помічаємо, домальовуємо рукав. І тепер ручку трошки в сторону малюємо як рукавичку. А для того, щоб намалювати ноги, знайдемо серединку. Ось тут від комірця ведемо умовну лінію вниз. Далі малюємо невеличку лінію. По боках трошки відступивши, малюємо одну ніжку, невеличка лінія, друга з іншого боку. І взута вона у черевички. Малюємо горизонтальну лінію. Можете намалювати її такою плавною. Вона трохи по боках виступає за ніжку. Далі такі коротенькі лінії. Всередині лінію продовжуємо і домальовуємо такий крючечок. Ведемо до середньої лінії і об'єднали. І так само з іншого боку. Сукня у неї у горошок, тому намалюємо зараз ці маленькі кола. Малюйте їх будь-де хаотично. Я намалюю тут невеличке коло, тепер тут. Головне, намагайтесь їх малювати однаковими за розміром. А якщо ви ще не малювали інших персонажів з мультфільму «Думками навиворіт», ви можете знайти ці уроки на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом думками навиворіт два». А також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео. Тим часом заздрість ми намалювали, будемо тепер її розмальовувати. І беріть те, що у вас є, маркери, фломастери або кольорові олівці. У неї аквамаринова шкіра, це такий блакитно-зелений відтінок. В мене це такий колір. Звичайно, для мене він трошки темнуватий, але якщо у вас є світліший, використовуйте його. І якщо ви так само, як і я, малювали райдужку ока, робіть її цим же кольором. Ще у неї є рожевий рум'янець на щічках, тому рожевим кольором намалюємо овали під очима.
А бірюзовим кольором зроблю брови та волосся. Далі дуже темно-зеленим або темно-бірюзовим розмальовуємо чобітки та виділяємо ним хвилястими лініями пасма волосся. Фіолетові заколки, рожевий або червоний язичок, червоний комірець та легінси. Сукню можна зробити бусковою або фіолетовою. Кружечки на сукні можна залишити білими, а я їх зроблю світло-жовтими. І заздрість готова! Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання!